У мене з'явилося відчуття, що за мною намагаються стежити. Сподіваюся, це просто професійна параноя, але я все-таки вирішила пересвідчитися, чи справді мої персональні дані у безпеці. Про всяк випадок. У роботі ресерчера дуже важливо стежити за своєю цифровою безпекою. Та, мабуть, кожна професія має свої базові аспекти захисту, наприклад, лікар у рукавичках та масці. Найперше, найзагальніше та найбазовіше – мати альтернативний окремий робочий смартфон. Хоч це і не обов'язково, але бажано. Можна не витрачатися на останні новинки чи навіть нові гаджети. Підійде будь-який пристрій з Аліекспресу або вживаний з маркетплейсу оголошень, аби він тільки вмикався і нормально працював. Для чого нам це потрібно? Коли ви використовуєте на смартфоні специфічний софт для отримання інформації про інших людей, ваші власні дані потрапляють у загальну базу теж, наприклад, GetContact. Наступний пункт суперважливий – альтернативна сім-картка. Зараз в Україні її можна придбати легко, швидко і законно, але в багатьох інших країнах сімки продають лише за паспортом. Маленький лайфхак. Можна орендувати віртуальний номер на спеціальному сайті, але це менш безпечний варіант. Якщо ви таки обираєте його, то намагайтеся орендувати номери з архіву, щоб крім вас ним більше ніхто не скористався. Соцмережі. Жити без них сьогодні майже неможливо, а для ресерчера це взагалі клондайк інформації. Проте, якщо ви реєструєтеся в соцмережах, для коректної реєстрації сервіси потребуватимуть як мінімум одного з двох типів надчутливих персональних даних – номера вашого мобільного телефону та електронки. За цими даними зловмисники можуть атакувати вас та отримати з цього свою страшну зловмисницьку користь. Що не варто робити? Реєструвати на один і той самий номер телефону різні соцмережі, використовувати однаковий імейл для реєстрації на різних сервісах. І головне, не можна одночасно використовувати для реєстрації у публічному просторі той самий номер телефону, до якого у вас прив'язані банківські акаунти. Тому якщо для соцмереж ви вводите власні номери та адреси, змініть це негайно. Як це зробити? На нашу нову сім-карту реєструємо імейл на вигадане ім'я. Нехай це буде Остап Волков. Далі по черзі переводимо всі наші соцмережі зі старих контактів на нові. У результаті у нас має відбутися переведення всіх даних для входу на безпечну адресу пошти та номер телефону, який не пов'язаний з банківськими та іншими фінопераціями. Тепер хтось, хто буде вивчати ваш Facebook і знайде пов'язаний з акаунтом номер чи пошту, ці дані не можна буде використати у зловмисницьких цілях. Все, що будуть видавати боти та спеціальні сервіси, це посилання на інші ваші облікові записи. Нікнейми у соцмережах. Якщо ви використовуєте однакові ніки, то знайти через них можна і інші зареєстровані на вас сервіси. Будьте креативними, придумайте кілька десятків різних нікнеймів під різні платформи, хоча б для тих сервісів, про які ви не хочете, аби дізналися інші.
Точна дата народження. Це теж чутлива інформація. Зловмисники можуть її використовувати на свою користь, бо це частина ваших паспортних даних. Не раджу також публікувати фотографії із вікон будівель вашого дому, квартири або офісу. Ви ж пам'ятаєте, що десь поряд із вами існують люди, які здатні встановити геолокацію за фото. Так, перевірила. У мене із цим все окей. А у вас? Тим паче тепер ви знаєте, що потрібно робити, щоб убезпечити свої дані від витоку із соцмереж. Але це була лише маленька дрібка з того, чим користуються ресерчери під час захисту власних даних або даних компанії. Хочете знати більше? Приходьте до нас у Molfar. Ми навчимо.